Ведичний астролог та васту-експерт. Притоки та відтоки рухаються з півночі на південь і зі сходу на захід. Алегорії і зіставлення нашого простору з людиною. Тобто наш васту Пуруша, ось тут його голова, ноги, і тут його дупця. І він отут от якби робить видих. Туалети там не усюди. У нас є енергія, як вона заходить у простор і як вона виходить у простор. Прибратися там. Якщо є вікна, це дуже чудово. У вас є вдома ікони чи якийсь алтар, ви можете розташовувати його у цих зонах. І так, васту прибирання. Хочемо змінити своє життя на краще. Так, я знаю, це може звучати дуже дивно. Виглядає. Це буквально ось така, як вона суха трава. Дякую за увагу. Побачимося у наступному уроці.